Котра година. Вчимо час разом з Гавою. Доброго ранку, Гаво! Доброго ранку, коте. Скажи, будь ласка, котра година? Рівно восьма. Дякую, Гаво! Бувай! Бувай, коте. Який чудовий ранок. Так, він пречудовий. Підкажи, будь ласка, котра година? Двадцять хвилин на десяту. Дуже дякую, прощавай! Прощавай! Вітаю, Гаво! Вітаю, хамелеоне! Ти не знаєш, котра зараз година? Чверть на дванадцяту. Спасибі, папа, -па. прошу, папа. -па. Добрий день, гава. Добрий день, приблудо. Котра зараз година, га? Пів на першу. Дякую, гава, Чао. чао чао приблудок. Мої вітання, Гаво Здоров був, крокодиле. Не підкажеш, котра година. П'ять хвилин до другої. Велике спасибі, Гаво Завжди рада, крокодиле. Привіт, каво! Привіт, рибко. Скажи, будь ласка, котра година? За чверть четверта. Дякую, Гаво, нехай щастить. І тобі нехай щастить, рибко.